В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Матея. Прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів: «За кого мають люди Сина Чоловічого?» Ті відповіли: «Одні за Йоана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків». На вашу ж думку, до них каже, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: «Ти Христос, Бога живого Син». У відповідь Ісус сказав до нього: «Щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і що на цій скелі збудую мою церкву, і що пекельні ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Небесного Царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язане на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язане й на небі». Любити Ісуса в церкві. Молімося про внутрішню радість і вдячність за нашу віру і життя в церкві.
Уявляю себе в колі Ісуса та учнів. Минув деякий час відтоді, як Він покликав їх. Вони супроводжують Його. Вони відчувають, що Він навчає як той, хто має владу. Вони були свідками багатьох Його чудес. Який мій найважливіший досвід з Ісусом? Почую запитання Ісуса, звернене до мене, до учнів: за кого мають люди Сина Чоловічого? Зупинюсь біля людей, з якими зустрічаюся щодня, з якими живу щодня. Ким для них є Ісус? На вашу ж думку, хто я? Ким є Ісус для моєї сім'ї? Як ми досвідчуємо Його в нашій спільноті? Ісус чекає моєї особистої сповіді. Ти є. Я називаю імена, в яких Він найближчий до мене. У чому цінність Його присутності в моєму житті? Щасливий ти. Заглиблюся у себе. Усвідомлюю, яким даром є Ісус у моєму житті. Яким було б моє життя без Нього, без Його Слова, без Євхаристії? Буду прославляти Отця за Ісуса, за дар віри, за день, коли я Його пізнав і полюбив. Зупинюся на розмові між Ісусом і Петром. Він робить просту, слабку людину основою своєї церкви. Він може перемінити слабке на скелю. Ісус залишив мені таїнство примирення в церкві. Через пасторів, слабких і немічних, як Петро, Він промовляє до мене. Нехай дарує тобі прощення і мир. Я дякую Ісусові за дар святої сповіді і за моїх сповідників. Доручаю Йому особливо тих, хто найбільше потребує моєї молитви.
У палкій молитві прославлятиму Ісуса за моїх батьків і священників, які навчали мене жити в церкві і для церкви. Довірю йому кожного з них, буду повторювати слова: Ісусе, будь для них скелею і спасінням.
В школі Богородиці. Богородиця вчить нас любити церкву. Послання Богородиці Цариці миру 2 червня 2016 року. Дорогі діти, як мати церкви, як ваша мати, я посміхаюся, коли на вас дивлюся, як приходите до мене, як збираєтеся біля мене, як мене шукаєте. Мої приходи між вами є доказом, наскільки небо вас любить. Вони показують вам на дорогу до вічного життя, до спасіння. Апостоли моєї любові, ви, котрі намагаєтесь мати чисте серце і мого сина в ньому, ви є на добрій дорозі. Ви, які шукаєте мого сина, шукаєте добру дорогу. Він залишив багато знаків своєї любові, залишив надію. Легко його знайти, якщо ви готові до жертви та покаяння, якщо маєте терпеливість, милосердя та любов до своїх ближніх. Багато моїх дітей не бачить і не чує, бо цього не хоче. Не приймає моїх слів та моїх діл, а мій син через мене кличе всіх. Його дух просвітлює всіх моїх дітей у світлі Небесного Отця, у спільноті неба і землі, у взаємній любові, бо любов кличе любов і чинить так, що діла важливіші за слова. Тому, апостоли мої, моліться за свою церкву, любіть її і чиніть діла любові. І скільки вона була зрадженою, зраненою, вона є тут, бо походить від Небесного Отця. Моліться за своїх пастирів, щоб ви в них бачили величезну любов мого Сина. Дякую вам. Маріє, Мати Церкви, просимо з тобою за любов до церкви, за святого Отця, за священників та нові покликання. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.